Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні продовжуємо тему зниження мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 50 років. Нагадаю, що місяць тому відповідна заява прозвучала від члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрія Здебського. Він зазначив, що разом з колегами обговорював питання і з'явилась така думка, що використовувати взагалі, залучати до ЗСУ чоловіків старшого віку від 50+ не є ефективним. Хто підтримав цю ідею, яке рішення прийнято і як можна спробувати вплинути на ситуацію, зараз розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про події в Україні. Взагалі, тему зміни мобілізаційного віку, зниження з 60 до 55 або навіть 50 років предметно обговорюють в суспільстві уже давно, точаться дискусії, є різні думки, хтось підтримує, хтось каже, що навпаки навіть потрібно збільшувати мобілізаційний вік. Так, є такі ідеї, але головний аргумент на користь змін – це взагалі фізичний стан, стан здоров'я. Призовникам молодшим, звісно, простіше витримувати навантаження, чого не можна сказати про людей старшого віку. Багато аналітиків підтримали ідею зниження мобілізаційного віку, тобто це люди, які є експертами у військовій та інших галузях, зокрема економічній та медичній. Льотчик-інструктор і полковник запасу ЗСУ Роман Світан нагадав, що гормональний фон чоловіків з 45 років різко змінюється і до 50, він каже, практично у два рази зменшує бойові можливості людини. Тобто просто стає менше енергії і за 50, він каже, що це вже не вояк в тому сенсі, в якому ми з вами говоримо. Чоловік може управляти, може бути полковником, може бути генералом, але як бойова одиниця, каже він, на полі бою це більше тягар, аніж воїн. Він навіть зробив таке порівняння, ну, грубе, звичайно, але досить таке красномовне, що він порівняв людей, чоловіків похилого віку з валізами без ручки, які нести важко і викинути шкода. На його думку, потрібно залучати людей старшого віку до господарської системи, тобто, щоб вони були зайняті в економіці. Він каже, що військовослужбовці повинні виходити на пенсію у 45-50 років і займатися далі собі господарською діяльністю, працювати або працювати у якихось органах влади. Але вони могли би проявити себе досить ефективно в різних сферах, але не у військових. Керівник Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський наголосив, що громадяни від 50 до 60 років є безумовно цінним ресурсом для економіки. Він каже, що це додаткові робочі руки, особливо для промисловості, сільського господарства, комунальної інфраструктури та інших секторів, де традиційно працює більше чоловіків старшого віку. Тобто ми розуміємо, що кажуть експерти, що краще не у військовій сфері залучати чоловіків похилого віку, тобто від 50 років, а у економіки, в господарстві, в різних сферах, але не на полі бою безпосередньо, не на фронті і не в армії у тому розумінні, як бойова одиниця. Тобто, щоб вони виконували інші функції, можливо, у тилу, але якщо це навіть буде ЗСУ, то у бригадах виконували певні завдання, які не пов'язані з веденням бою. Полковник запасу ЗСУ Олег Жданов переконаний, що потрібно знизити максимальний граничний вік мобілізації в Україні з 60 до 50 років, тому що вже в 50 років людям значно важче виконувати якісь фізичні завдання, витримувати якісь навантаження, ніж молодим. Що він каже? Він цитує Віктора Цоя і каже, що війна – це справа молодих, але вже людям за 50 років значно важче, ніж молодшим. Він каже, я не принижую гідність цих людей, але фізично вони просто не витягнуть. І нарешті думка лікаря. Це відомий український реабілітолог і фізіотерапевт, радник заступника голови КМДА з питань роботи з військовими, тобто людина постійно працює з бійцями, Олександр Єрьомін. Він каже, що головне – це мотивація, і люди старшого віку, чоловіки 50+, можуть бути більш мотивованими, більш цілеспрямованими в армії, але слід враховувати, звичайно, і їхні фізіологічні особливості, тобто стан здоров'я. Взагалі він каже, що людина, яка більш добре дбає про своє здоров'я, може бути і у старшому віці значно краще себе почувати і бути більш витривалою, ніж молода. Проте він каже, що у 60 років людина мобілізована не є ефективною, тобто він повністю розділяє думку попередніх експертів, які про це вже говорили. Він каже, що я вважаю, що мобілізувати треба до 45 років. Він назвав діапазон від 25 до 45 років. А також стосовно реабілітації, то, звичайно, молоді люди скоріше відновлюються, в них швидший метаболізм, швидше відновлення йде клітин, і чим молодше, така, він каже, то швидше відновлюєшся. І він наголосив, що дуже важливим є психологічний стан, і якщо ти хочеш швидко відновитись, він каже, ти відновишся. Зрозуміло, що молодшим це зробити набагато простіше. Таким чином робимо висновок, що депутати поговорили між собою на такому кулуарному рівні. Вони розуміють, що проблема є, що суспільство переймається тою величезною кількістю чоловіків 50+, яких залучають до ЗСУ. Але наразі немає законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку, і він залишається на рівні 60 років. Тема актуальна, проблема є гострою, але поки що на розгляд не виносять. Влада розглядає набагато, скажімо так, цікавіші для них питання. Для можновладців це підвищення тарифів, це підвищення податків. Відомо, що готується значне зростання податків, навантаження буде дуже великим, тому що потрібні гроші на оборону, на соціальну сферу, на виплати пенсіонерам, на виконання соціальних зобов'язань. І також депутатів дуже, дуже вони переймаються підвищенням своїх пенсій. Колишні депутати звернулись до Конституційного суду щодо того, чи їм потрібно підвищити пенсії у середньому на 10 тисяч гривень. Це взагалі тема для окремого випуску, тому детально обговорювати її не будемо. Але мова про те, що є дійсно більш актуальні задачі, які ставлять перед собою народні обранці. Проблема з призовом до ЗСУ чоловіків 50+, тобто старше 50 років, дуже є гострою. У минулому відео було понад 3000 коментарів і дуже багато військовослужбовців чинних, а також тих, які майбутні, тобто ті люди, які проходять зараз ВЛК і їх мобілізують, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, вони Дуже багато писали про те, що потрібно піднімати це питання, потрібно обговорювати, потрібно доносити проблему до найвищих владних структур. І один з моїх підписників, Андрій Азаров, 5 липня створив відповідну петицію про це звернення до президента України зменшити мобілізаційний вік для чоловіків з 60 до 50 років. Він зазначив, що з метою поліпшення економічного стану в країні. Тобто пропозиція є залучати українців старшого віку від 50 років до розвитку економіки, щоб вони продовжували працювати у тому ж тилу і виконувати певні завдання, а не йти в армію, і де вони будуть недостатньо ефективними. Підписники дуже просили підняти це питання, підіймаю, доношу до вашого відома. Таким чином, залишається 74 дні, протягом яких потрібно набрати ці голоси, тобто 25 тисяч. І, звісно, це не є великою проблемою, цього можна досягти. Отож, пропоную провести так званий соціальний експеримент, назвімо його так, і подивитися, чи дійсно слова не розходяться з діями. Тобто дуже багато людей поговорили, так, треба знизити мобілізаційний вік, треба донести цю проблему до влади, до президента, але багато попередніх петицій не знайшли значної підтримки. Тому, якщо лише у мене майже 15 тисяч підписників, а дивляться відео набагато більше людей, якщо вони витратять хоча б кілька хвилин свого часу на те, щоб підтримати цю петицію, ми будемо бачити рішення, яке прийняте, а також проблему почують в Офісі президента. Звісно, немає якої впевненості про те, що щось кардинально зміниться. Ми розуміємо, що так це швидко не робиться, але принаймні людей почують і можна буде вже від того відштовхуватися і робити якісь для себе висновки.
Посилання на цю петицію надаю в описі до відео. Як бачимо, вже 5984 голоси є з 25 необхідних. Триває збір підписів. Залишилося 74 дні. Підтримуйте, долучайтеся та поширюйте.
Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!